Значить так, коптильня. Коптильня. Другий день випробувань. Вчора були магазинні ковбаски курячі. Я їх відварив. Півчасика покоптив. Ну, так нічого. Ну, м, мабуть, треба було більше. Ну, це треба було стояти. Це тут я змерз, коротше, мені надоїло. І я кинув те діло. Сьогодні у нас. Сьогодні у нас. Оп, вже і димочок потихеньку, чи то може пар. Не, наверное, димочок по запаху. Так, три окорочка і чотири кусочки грудинки у нас там. Зараз нормально піде дим, ми його перший випустимо. Нальємо водички в гідрозатвор. Прикрутимо трошки. Прикрутимо трошки піддувало. Там воно горить, гудить. Трошки прикрутимо піддувало. Прикриємо шиберок. А шиберок можна вже трошки отак от взяти, прикрити. Прикрити трошки. І будемо коптить. Години, мабуть, чотири. Потихеньку будемо підкидати дрова і буде воно там коптитися. Е, коптильня це у мене друга. Перша була, ну, такого ж плану з гідрозатвором, двоскатна кришка. Е, маленька, я її ставив на плиту в хаті. Ну, і я робив там. Коротше, з чого було, з того і робив. Полторашка метал, воно, ну, роки на три, мабуть, і хватило, а тоді воно це згнила. Там все-таки конденсат. Агресивна среда, тому, тому вона згнила. Це з тройки зроблено. Тоже двохскатна криша. Двохскатна криша, що хорошо, там піднімається ж, ну, волога, конденсат. І воно, якщо криша плоска, то воно на ній остається і капає на продукт. А коли така, то воно стікає от сюди от в гідрозатвор. Там он, от видно оце от то, що. Ну от уже, уже стікає, от видно його. Уже воно стікає. Зараз дим нормально піде. Я прикручу, залью гідрозатвор і будемо потрошки підкидати, коротше говоря. Вот така от штука получилась.